Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». Минулого разу ми розповідали про профілактику негативних явищ у дитячому середовищі. Сьогодні начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзунза розповість про відповідальність неповнолітніх перед законом. Вітаю вас, пані Лесю. З якого віку настає кримінальна відповідальність неповнолітніх перед законом?
Доброго дня. Ну, давайте я почну з того, що е, в Україні діє норми законодавства, в Україні є діюча конституція, де передбачено, що ніхто не має права посягати на права, свободу, честь і іншість іншого громадянина, незважаючи на це, чи це підліток, чи це дорослий. І незнання законів не звільняє від відповідальності.
Не звільняє від його відповідальності.
Так, це поширюється відповідно і на неповнолітніх. І неповнолітні також несуть відповідальність. Звичайно, якщо порівняти із дорослими за скоєння того чи іншого злочину, чи, наприклад, якщо дорослий вчинив той самий злочин, то більш пільговому становищі опиняється підліток і неповнолітній. І кримінальну відповідальність, кримінальна відповідальність за певні види злочинів настає з чотирнадцяти років.
Це, напевно, за... як вони кваліфікуються, особливо тяжкі чи тяжкі?
Ну, є е, легкі, тяжкі, середньої тяжкості. Там, е, в залежності, класифікація злочинів відбувається в залежності від того, е, наскільки років тягне той чи інший злочин. Якщо не більше двох років по статті Кримінального кодексу України, то це, я не можу зараз сказати конкретно, які злочини, бо то це багато займає часу. Е, якщо ця стаття, е, за якою неповнолітній скоїв злочин чи дорослий два роки, то це є легка, можна класифікувати, що це злочини відносяться до легких злочинів. А якщо там п'ять років, то це середньої тяжкості, якщо більше десяти років стаття Кримінального кодексу, по якій вчинено злочин, то це вже можна вважати, що це тяжкі злочини. Є особливо тяжкі злочини, які передбачають від п'ятнадцяти років і до пожиттєвого ув'язнення. Це все ці статті також розповсюджуються і на неповнолітніх. І з чотирнадцяти років неповнолітній вже несе кримінальну відповідальність за Кримінальним кодексом України відповідно до чинного законодавства з чотирнадцяти років. Звичайно, що вік – це йде як пом'якшуюча обставина. Скажімо так, що у нас в Україні досить гуманно відносяться до зло, я би сказала так, гуманно відносяться до злочинності дитячої.
Враховуються різні пом'якшуючі обставини, і за вчинення першого злочину можна сказати, що у дев'яносто дев'ять відсотків дітей не ув'язнюють, не відправляють за ґрати, скажімо так.
Але отримують умовне, напевно, покарання.
Ну так, звичайно, є і штрафи, є і батьки несуть відповідальність за неповнолітніх. Але скажу ще те, що неповнолітні, вік неповнолітніх зараз, скажімо, молодший.
Тобто скоєння злочинів молодшої в більш меншому віці, так?
Злочинність, скоєння злочинів молодшої. Та, і з одинадцяти, і з дванадцяти, і з тринадцяти років злочини діти починають вчиняти.
Скоюється.
І є пропозиції, навіть були пропозиції, скажімо, і є вони, щоб збільшити, відповід-, ну, зменшити вік кримінальної відповідальності, тобто не з чотирнадцяти років, але, а з одинадцяти, наприклад, але це багато громадських організацій також не підтримує. І це є не європейські підходи до виховання неповнолітніх. Тому у нас кримінальна відповідальність наступає з чотирнадцяти років за скоєння злочинів. А з одинадцяти років, скажімо, також діти з одинадцяти до чотирнадцяти років вони не можуть бути суб'єктами злочину, оскільки не досягли віку, з якого наступає кримінальна відповідальність, але до них також можуть